Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, другий день ми на дачі. Вчора телефон розрядився, я нормально вже не змогла закінчити відео. І ми вчора якось по факту не встигли зробити всю ту основну роботу, яку планували зробити, тому вирішили ще приїхати сьогодні, але не надовго, на півдня і все. Тим паче сьогодні так холодно, прям набагато холодніше, ніж вчора. Тому сьогодні в мене по плану підживити чесник. Зараз це кольче потрібно зробити. Це те, що я вчора не встигла зробити. І застелити свої лілейники, які я висадила вчора, агротканиною. От, тому що це також доволі об'ємна робота, яку потрібно зробити. Саша також не встиг з водою зробити всі ті справи. Не було якихось там потрібних запчастин, які ми сьогодні вже зраночку докупили в Епіцентрі, тому він також встигне зробити те, що йому потрібно. Тому бажаю вам приємного перегляду, заварюйте чайочок і запрошую вас в наш сьогоднішній дачний день. Ми працюємо, а ви дивитеся.
Перед тим, як чесничок почати підживлювати, треба його пролити, бо земля досить суха, у нас дощів немає, тому зараз качаю воду і поливалочкою буду проливати увесь чесничок. Для чого нам зараз потрібно підживлювати часник? Навесні, для того, щоб часник розвивався, гнав зелену свою масу, а саме від тої зеленої маси залежить потім, яка сформується чесничина, тому що через зелену масу йде фотосинтез. Для зростання зеленої маси нам потрібен азот. Зараз його навесні катастрофічно не вистачає в ґрунті. Тому для того, щоб поповнити запаси азоту і стимулювати ріст чеснику, ми будемо використовувати аміачну селітру. Це перший компонент. І другий компонент, для чого нам потрібний, тому що зараз в нас вночі ще немає температури в плюс п'ятнадцять градусів, і рослини не так гарно зможуть засвоювати той азот, не на сто відсотків. Саме тому, що зараз іще прохолодно. Тому для того, щоб збільшити здатність рослини засвоювати азот, ми будемо додавати магнія сульфат. Ось ці всі добрива, вони продаються в звичайних огородніх магазинах, це магнія сульфат. Ці добрива водорозчинні, тому абсолютно без проблем розчиняються у воді.
Як ми будемо додавати? Одна столова ложка аміачної селітри і одна столова ложка магнію сульфат на десять літрів води. десять літрів води з цим добривом розраховані десь на один квадратний метр часнику. Тому давайте готувати розчин. Я поливаю лієчкою, бо лієчка гарно все це розподіляє. Ось так беремо столову ложку аміачної селітри і столову ложку магнія сульфат. І все це розчиняємо. Перемішуємо, розчиняємо. Ну і таких мені, мабуть, треба буде поливалочок п'ять-шість зробити. А ви вже дивіться по вашому чесничку, але обов'язково перед цим пролийте землю. І заливаємо. Ось у мене вже майже все розчинилося. Також такою сумішю ви можете полити свої тюльпани. Тюльпани дуже люблять азот і магнія сульфат. Від цього вони будуть квітнути довше та квітка буде більша. Ну що, я нарешті дійшла <laughs> до цього етапу. Агротканина чорна, плотна. І буду зараз застеляти всі ось ці лілейники, всю цю доріжку, яку я висадила. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, це захист від бур'янів, тому що під цією агротканиною вони рости не будуть. По-друге, тут земля, пісок, в ній не тримається волога взагалі. От. Тому ця тканина буде трохи затримувати вологу, яка там є. І по-третє, це красиво. <laughs> Я застелю зараз агротканиною, потім ми підемо з вами до лісу. Я наберу голочок, шишечок і все це закладу. Я так робила вже вдома і мені дуже подобається. Це красиво, це не потрібно сапати, і плюс там дуже гарно зберігається волога.
Я роблю ось так шматочками, бачите, розрізала, розрізала, потім роблю ось так і вирізаю як таку луночку. І ось так. Все. Ці шматочки підуть на викид. Потім, коли я принесу, я, мабуть, зараз піду, бо вітер і піднімає агротканину, треба принести мульчу, щоб вже її положити і щоб вона тримала. Ну, або камінчики зараз якісь складати. Ось так я мульчую. Я так і дома робила, ну, верніше, закладаю агротканиною. Я так робила і дома, в мене все влаштовує, в мене ніде тепер не росте бур'ян. Так, вітер сьогодні досить сильний, тому я вирішила одразу йти за мульчею. У нас тут в лісі гілочок, ой, вірніше, голочок, шишечок просто маса, тільки збирай.
А, відповім зразу. Так, я знаю, що для агротканини є такі прикріплювачі. Чому я їх не ложу? Все банально, не хочу тратити гроші. Я дома також не прикріплювала, а просто придавила мульчею. І все було добре. Навіщо витрачати гроші там, де, де їх можна не витрачати, правильно? Ліс нам ось дарує кучу всього, чим можна замульчувати. Так само можна було б замульчувати корою. Мені дуже подобається мульча корою, але її треба купляти, розумієте? Я на цьому економлю. Я ось в лісі назбирала, та й все. Бо в нас, знаєте, планів отак, куди витрачати гроші. Нам ще треба всю дачу зробити, привести її до жилого стану. Тут стільки треба грошей. А ще будинок в Черкасах доробити, бо в нас там також ще все недороблено. Дивіться, які шишки красиві. Знаєте, як вони гарно виглядають на клумбочці. Зараз все зберу і буде краса, і вже питання з лілейником буде сьогодні закрито. І я почну там далі вигрібати увесь той мокрець, для того, щоб і там посіяти травку. Так, гілочки не беру, гілочки откидаю. Якісь, якщо і попадуть, то нічого страшного.
Поки я ходила, бачите, як вітром попіднімало все. А Саша мені нарізав отакі штучки, щоб я повтикала і по это, ну, тримала <laughs> безкоштовні. Тут були всякі такі маленькі арматуринки, і він мені нарізав, тому зараз позакріпляю. Так, ось вся мульча, що в мене вистачило, і все. Тобто, я так розумію, мені десь треба походи чотири в ліс, але це вже буде не сьогодні. От далі ось застеляю, кріплю тими штуками, що мені Саша нарізав, але вони в мене вже закінчились, а мені ще ого-го скільки. І в такий вітер це робити, я вам <laughs> хочу сказати, це ще те задоволення, це, звісно, капець, просто ти ловиш цю агротканину. От. Е, хочу сказати, що ось негарно виглядає ось це те, що торчить агротканина. Да? Дивіться, я тут в майбутньому хочу або бордюрну ленту, або, можливо, шифером. Тобто я прокопаю такі луночки, заверну туди всередину агротканину і поставлю якийсь, да, там, а-ля заборчик, або це буде бордюрна лента, ну просто це дорого дуже ось таке, отаку довжину бордюрної ленти, тому я так думаю, можливо, шифером зроблю, огорожу, і воно все буде гарненько і цивільно. Це поки що така чорнова робота, отак воно не буде. І в подальшому, да, буде потім тут зелена травка, і на фоні зеленої травки ось ці лілейники під мульчею, ну це буде дуже-дуже красиво.
Так, Саша вже закінчив тут роботу.
Тільки в землі.
Ну да, в землі. Ну,
Оце, Альона, ми сюди на полів трубу засунемо. А сюди поставимо і виведемо нам тут водичку, щоб насосом можна було користуватися, щоб не постійно колонкою качати.
щоб як дома, да? Е, як кранік відкрила і вода побігла собі.
Так. Да.
Але це вже коли ти зміниш насос, да? Коли буде автоматика.
Да? Да, да. Тоже як автоматику поставимо.
Угу.
Тут, мабуть, ще на полів поставимо кран. Ну, то, можливо, я пізніше трохи зроблю. Кран я поки що в мене немає. От, щоб можна було його відключати, цей полів.
От, так що тепер в нас Саша зайшов в приямок, да?
Да, я в приямок зайшов трубою. Посостиковував та й закопав.
От, і тепер в нас тут виведено. Що далі тебе треба робити?
Ну, що, тягти далі воду. <laughs> А що робити?
Труби кидати, да? Чи що тягти?
Ну, стикуватися, да, да, робити розводку цю всю. Розводить далі. Будемо далі все це діло збирати до кучі.
Так наша трубочка сюди і піде.
Угу. І ось вона сюди, сюди, сюди. Ну, а далі, а далі, мабуть, туди, да, вже піде? Ось туди.
Да, да, да.
Угу. Піде далі ось сюди піде, і потім вже від неї підуть ось такі е, шлангочки, які будуть поливати увесь город самі.
І звідти, звідти вже пойде вона буде полити.
Кожний день вони будуть вмикатися і все поливати без нас. Ну що, друзі, хвастаюсь вам. От зараз саме я хвастаюсь. Я зробила це. Дивіться, як красиво. Вже сьогодні мульчувати не буду. Немає часу. Ми ще десь годинку тут будемо і поїдемо додому. От. Тому кожний вихідний тепер буду приїжджати і ходити в ліс, брати мульчу і все це діло закладати. А зараз, поки ще Саша працює, там ще робить, ще ж годинку ми тут, я буду зараз займатися ось цією нецікавою справою, ось, ось, ось цією. Мокрець. Усе буду тут випалувати, тут довго працювати, але ж ми тут також збираємося сіяти травку, тому все одно треба його виполоти, бо раундап його не взяв, цей мокрець. От, тому я приступаю зараз до цієї роботи. Що встигну, те встигну. Так, я сховалася, у нас почався дощ. Поки я вам сказала, поки я звідти вийшла із-за будинку, прям почав крапати, бачите, мокренька я. Навіть і не знаю, можливо, зараз бігенько зберемося та поїдемо додому. Але дощ зараз це дуже-дуже добре. І на наші всі пересаджені рослинки, щоб газон наш поливався. Бачите, який красивий, чорненький стоїть, мокренький. Нам треба, щоб він проріс, тому дощик нам зараз дуже-дуже на руку. Ну, побачимо зараз.
Боже, друзі, я стільки просапала. Недовго, хвилин сорок, мабуть, але я стільки зробила роботи. Зараз вам показую. Дивіться, скільки я вже просапала. Остальне вже просапаю на слідуючий раз, висапаю вже це все, і ця частинка буде чистою. А зараз все, Сашуня он закривається і їдемо додому. Так, друзі, приїхали ми додому, і <laughs> я сьогодні увесь вечір займаюся своїми рослинками, саджаю, пікую, але знімати вже не хочу, покажу вам готовий результат. Я ось попікувала іще один перчик, це в мене сорт, бачите, підписано. Все в мене бачата, дуже гарний, такий вже йде, знаєте, товстенький стовбур, такі міцні листя, ну, класна розсада. І я вже попікувала свої пітуньї, от, сурфіньї, пітуньї, все попікувала. Дивіться, які гарні кущики в мене вже, ну, якісь більші, якісь менші, красиві ростуть. І зараз після пікування я хочу підживити повністю всю розсаду. Вже настав час, коли пора зробити перше підживлення, і хочу також поділитися з вами, чим саме я буду підживлювати. От. Найперше, це, ну, в мене вже тут трошечки відкрито, це Радіфарм, це укорінювач. І друге добриво – це Плантатор. Але він буває різний, вам треба дивитися ось на ось цю внизу формулу, і середня цифра повинна бути найбільше. У мене тут формула десять, п'ятдесят чотири, десять. п'ятдесят чотири – це фосфор. Зараз він стимулює розвиток кореневої системи.
І вони з радіофармом дуже гарно в парі працюють. Тобто і радіофарм для коріння, і плантатор, плантатор, да, також для коріння, тому що гарне розвинене коріння – це залог успіху нашої рослини. Азот нам поки що не потрібен, тому що азот буде дуже гнати нашу рослину в зростання, а в нас ще все-таки до висадки ну, мінімум місяць є. Тому зараз я буду проходитися ось цим добривом. Тут іде на десять літрів. Я зараз зразу буду розводити відро, бо в мене розсади дуже-дуже багато і її стає все більше, більше і більше. Я також вже сьогодні посадила розсаду огірків, ті, які будуть йти в теплицю, бо я маю надію, що вже через два-три тижні я висаджу перші огірки в теплиці. Тому розвожу і удобрюю. Вам вже показувати не буду, бо це дуже довгий процес, поки я все це зроблю. А сьогодні вже, <laughs> вже сьома година, мені треба вже йти купатись, треба на роботу збиратись, завтра ж понеділок. От, немає часу все це вам знімати. Я головне вам розповіла, дала інформацію, чим зараз потрібно підживити всю вашу розсаду. А з чим ми будемо удобрювати надалі, я вам також все розкажу і покажу. Все, друзі, на сьогодні пока-пока.